Ти на мене дивишся. Ти досі дивишся на мене. Ну і як я тобі? Сподіваюся, тобі подобається, як я виглядаю. Ти дивишся на мене вже цілих двадцять секунд. Я тобі скажу, що сталося за цей час. Ну, по-перше, квіти тут підросли і стали ще красивішими. А в тебе стимулювався рух кори головного мозку та з'явилося відчуття спокою. Бачиш, як я на тебе впливаю? Та зізнавайся вже, ти теж хочеш собі такого ж, як я. Але, на жаль, двох однакових не буває. Хоча не засмучуйся. Зараз тобі розкажуть, як виростити такого ж, як я.
Я Андрій Каранда і хочу вам сьогодні розказати і показати квітник безперервного квітування. Для того, щоб нам сформувати такий квітник, потрібно знати певні правила. Перше, яким буде квітник е, взимку? Для цього нам необхідно буде висадити е, кущі, тому що вони будуть тримати структуру і можуть гарно квітувати. В даному випадку, ну, ось у нас тут гортензії волотисті. Ви можете підібрати будь-які інші кущі, які вам будуть цікаві. І не тільки квітуючі, можуть бути і хвойні, і листяні тощо. Також нам потрібно подумати, яка буде краса в квітнику, коли гортензія, наприклад, ще не буде квітувати. Для цього нам знадобляться злаки. Ось, наприклад, щучник дернистий. Чим він буде цікавий? Тим, що він буде зелений і зимою, майже зелений, можна так сказати. І він, ну, цей кущ, це, цей злак, він навесні буквально тільки будуть перші прояви там тепла, його підстриж... ми можемо підстригти такою сферою, і він знову відростає. Тобто, коли у нас ще майже нічого немає, ось ці злаки нам будуть створювати настрій. Щодо злаків, їх в квітнику має бути не менше тридцять відсотків. Тобто, якщо у вас квітник сто квадратних метрів, одна сотка, а то п'ятсот у нас буде рослин, злаків має бути сто п'ятдесят штук. Для чого це необхідно? Коли ми восени зріжемо всі оці красиві квіти, які зараз сухоцвіттям стоять або ще квітують, злаки у нас залишаться на зиму, і вони будуть створювати вам настрій. А, крім щучника дернистого, може бути і сіслерія осіння, можуть бути і осоки, їх дуже багата кількість, і куничники, пенісетуми. Ми сформували структуру. У нас є кущі, у нас є злаки. А потім нам потрібно підібрати рослини, квіти, які будуть квітувати в певний проміжок часу. Ось це піровський лебедина листа. Вона до середини травня, вона просто буде стояти, ну, така в сплячці, тому що їй потрібна температура стала плюс двадцять п'ять, наприклад. Але потім вона буде квітувати і навіть до жовтня, якщо буде досить така гарна погода.
Ось ця, наприклад, герань, у неї сорт Розанна. Це постійно квітуюча герань, так само з червня починаючи і до самих морозів, ну не так рясно вже, але все одно вона буде квітувати. Тому ми вже взяли дві квітки, які в певний проміжок часу у нас будуть створювати настрій і квітування. Подивіться, будь ласка, ось сюди. Це е, котяча м'ята, сорт Walker Slow. Їх багато, є ще кіткет і так далі. Вони відрізняються кольором, висотою. Ось на це звертайте увагу, тому що Walker Slow, він досить високий, ну десь до півметра. А, але він досить щільно закриває нам всі проміжки, і він починає квітувати дійсно також там десь з червня і ось до, до морозів майже. Там трішечки підрізали його, ось подивіться, виростають нові пагони, тут має бути квітка. Якщо ще погода буде нам дозволяти, то вони ще зможуть квітувати. Таким чином ми взяли деякі рослини, які у нас умовно квітують постійно. Ну, тобто там десь три-чотири місяці хоча б. І нам потрібно взяти ще якісь такі акцентні рослини, які будуть нам давати настрій в конкретний проміжок часу. Наприклад, ось ехінацея лікарська. Вона вже зараз, трішечки по вандалю тут, вона вже зараз, ну от ви можете побачити, не квітує, але якщо б ми зрізали оці сухоцвіття, то я вам хочу сказати, що вона б ще наросла і ще квітувала. Я цього чому не зробив? По-перше, я їх залишаю на зиму. Вони для мене, ну, такі цікаві стоять сухоцвіття по всьому квітнику. А по-друге, тут буде насіння, яке буде насіюватися, і я буду мати ще цю ехінацею для того, щоб розсаджувати на інших квітниках. Якщо говорити про рослини, які є зараз і які квітують зараз, то це айстри, їх є дуже багато. Це новобельгійські, новоанглійські, вони нам створюють настрій саме восени. І, наприклад, ось очіток. Цей очіток вже переквітував, є деякі очітки, які квітують, тільки ось починають. Тобто вони спочатку, що айстра, наприклад, що це очіток, вони ну, до середини, наприклад, там вересня, вони просто стоять і набирають, ну, будуть зеленою біомасою. Але потім вони будуть створювати настрій, коли вже, в принципі, у нас е, деякі рослини не квітують або вони вже м'ялі. Єдина рослина, яку я однорічно використовую, тому що тут всі багаторічні рослини в своїх квітниках, це вірбена банарська, ось вона. Коли у нас буде коливання вітру, злаки будуть створювати в саду динаміку, тобто вони будуть колихатися. А так само і вірбена. А, наприклад, айстра, ну, вітер подує, вона не буде так, ну, хіба що якийсь там ураган, сподіваюся, що у нас цього не буде. То е, айстра і очітки, вони не будуть, вони будуть більш статичні.
Я б хочу розповісти про цю композицію, що праворуч від мене, щоб ви звернули на неї увагу. А на задньому плані, ось там зеленого кольору, це є міскантус гігантеус. Він у нас майже не квітує, але він цікавий тим, що він виростає до трьох-трьох з половиною метрів, і він може нам закрити, створити таку ширму для того, щоб а, приховати те, що ми не хочемо бачити. Середня рослина, це квітка, це маклея, але вони формують відповідну рядність. Тобто, якщо міскантус гігантеус, він на задньому плані, маклея буде перед ним. А, і потім буде ще один міскантус, ось він, так? А, це міскантус китайський. Подивіться, який воно бурштиновий колір е, саме е, листя. А ось, наприклад, е, просо. Це просо лозоподібне стріктум. Сортів що міскантусів, що проса, що куничників, їх безліч. Тобто ви просто дивіться і формуйте. Головне, пам'ятайте, що яка буде висота у рослини, щоб ви не закрили, не поставили її на передній план, не висадили на передній план. Як вона себе поводить, як вона швидко виходить навесні, тому що це важливо. Чому? Наприклад, тому що проса, міскантуси, вони десь і пенісетуми, вони до середини травня, от ви їх зрізаєте навесні, і вони будуть просто така у них стерня. І коли ви підсаджуєте, до речі, одразу про квітник безперервного квітування, цибулинкові рослини, то ви не бачите цієї стерні, тому що краса все одно зберігається. Але вони потім а, залишають свою красу. А, наприклад, щучник дернистий, який ми дивилися, і, наприклад, куничник гостроквітковий, а, будь-який там Карл Фостер, наприклад, або Аваланш, він, а, це злак, який дуже, дуже швидко відростає з, е, ну, навесні. І тоді потрібно міксувати рослини, які а, так звані холодноростучі і теплолюбні. Тобто і ті, і ті, і тоді у вас буде краса і навесні, і протягом вегетації, і в зимовий період часу.
Ну як тобі? Мені самому було цікаво. Тож давай, не сиди. Сади вишневий коло хати. Якщо щось не зрозумів, запитаєш. Я буду тут.